Вчора вже пізненько садила томати, а сьогодні, думаю, подивлюся. А чому так вже переживаю, бо е, ночі, вночі було плюс тринадцять. Ну, ви знаєте, нічого, вони такі живі сидять тут. От. Вчора тут позаливала я, а зараз хочу перекинути шлангу за паркан. О, Фенді, ти вийшла. І куди пішла? Гараж закритий. І там пополивати, бо сьогодні приїде наш малюк, мама привезе, то роботи такої вже не буде. Буде щось, звичайно. Ну, таке, я ось планую лілії. Ну, знову ж таки, мені треба, я хотіла їх так компактно. Бускові до бускових, оці жовті до жовтих. Тут у мене ще лимонна є, і ще якась. Ну, так кучкою хотіла. І коли квітують, бо так не... Я вже й ниточки в'язала тут і, і все рівно сажаю всі в кучі. Ну, тюльпани можу викопати. Ну, думаю, що ті нарциси вже засохли, повикапую. А ще сьогодні планую тут за парканом зразу перший отам посапати. Ну, це, може, я встигну до їх приїзду. А ні, значить, на слідуючий раз. І зараз я перекидаю шлангу і пішла поливати. Я не, вчора навіть не глянула, що там з моїм барбарисом. Так, у мене десь тут ось рукавички. Так що, ага, ну, стоять. Огірочок той, що пересадила, стоїть. От, господі, перечіпаюся. І гарбуз стоїть. Гарбуз взагалі супер, нічого йому не сталося. Ну і піду працювати. Красуне, ти гуляй на вулиці, бо я піду аж туди на вулицю далі, а ти у дворі будь. Зрозуміла? Так. Ні, додому не треба йти. Гуляй. Хорошо на дворі, гуляй. Добре? Потім погодую.
Ну, це планую я тут. Тут невелика діляночка, тут довжиною шість метрів, а так, здається, метр двадцять п'ять в ширину. У мене тут ще півонія квітує. Ну, тут я хочу тут посапати. Ну, тут можна і не поливати ще, але ж в мене там буде два чи три дні ще зайнято, то я хочу полити. Ну, тут хорошо ще держиться, а ось е, отут, де самшити, то повисихало. Ну і хочу глянути, ага, теж так восстановлюється ось цей барбарис. Теж так, як і в Наташі. Ну, що ти зробиш? Зараз все позаливаю. Ось так. Нічого. Пережили спеку. Не хочеться більше такого. Під сорок, щоб було, це занадто. Нічого я не встигла просапати. Зателефонувала Вікуля, що вони вже їдуть. Я тільки встигла спекти пиріг. Зло, як Віка говорить. Ну, а що вже полуничка відходить, я їм ні разу не пекла. От. Може, Тьома заїде, а ні, забере додому. Заморозим, як Наташа робить. Ну, Наталя. Пиріжки всі, що лишаються, вона їх заморожує, а я теж так роблю іноді. Так що я пішла на вулицю чекати малечу. Ай, уже чи що? Отак ми приїхали. Ми підросли. <laughs> За дивися, що робить.
За неделю.
За декілька днів. Ой, ти буду. Ти моя красотулечка. Ой. А, а що він хоче?
Штатив.
<laughs> Штатив. Дивися, де Фендюшка в нас там. Ой, Боже. Скучила, скучила. Скучила, скучила. Да. А басейн привезли?
Угу. Я буду надувать.
Привезли. А?
Сейчас буду надувать.
Да? Трошки покупаємося. Так що вроді ранувато.
Холодно. Пока просто надую.
А, просто надаєш. Добре. <laughs> Ти до Фенді хочеш? Що ти там, босячком? Ой, давай. Ну, хочеться.
Панамку поправь. Он ничего не видит.
<laughs> Він мені, він мені що дає? Поправить. Ой. Опа-па-па, давай. Хочеться ж ходить. Топ-топ. Топ-топ. Опа. Та такими шагами ходиш. О, і Фенді тут. <laughs> Отак.
Святик, падать нельзя, ты сильно чистый.
Опа.
Оце Віка тепер заказала такий басейн, бо той дуже нам маленький. На промі. Скільки коштує?
тысяча двести.
тисяча двісті, а доставка безкоштовна.
Бесплатно.
Ага. Ну, оце такий. Вже вона там. А, це ти старий винесла, чи що, да? Ну, надуєм тоді, <laughs> бо ж зараз ще прохолодно. Ну, оце він такий. Так що тепер нам, ми помістимось тепер. Так, а цей ти сюди теж привезла, а, нав... а навіщо? Чи він...
Нет, он просто в багажнике лежит.
А, я поняла. Да?
Он, он теперь для поездок.
А, ну да, поки що так. А де ти панамочку дів?
Деда.
А, зайчику. Нам уже пора спати, мама говорить. Да? Що там? <laughs> Ти засмаг трішки? Ой, Боже мій, упадеш. Мама тебе не прис...
Он пристегнут.
Де він пристю?
Внизу.
Ага, він отак перевертається.
Он не перевернется, она его держит. За талию.
Госп... Господі.
Он будет орать, если его сверху пристегнуть.
Да? Не хочеш?
Оно мешает. Тебе будет приятно в такую жару быть полностью пристегнут.
Да, зайчик, що мама нам говорить?
Ему не нравится, а так он пристегнут.
Ага, диви, що робить.
Ну, он хочет же достать.
Ой, боже ж мій.
А бабуля не дает.
Ні, я ж оператор. Я ж скучила. Мама їде, а, а ми сховалися. Щоб... А! А ну ще раз скажи. Що, п'ятнадцять хвилин? А, що зараз як засне до, до дванадцять п'ятнадцять. А, все, ну не більше часу, добре. Ага, мама їде. А ми на роботу. На, ми те сховалися, щоб він не плакав. <laughs> Вона нам завдання, щоб ми менше спали. Бо він потім ночі. Що ти прийшла, красуня? М? Де ти тут? Ти до Святіка прийшла? Каже, ми поїхали, да? Коротше, не, мен... не більше часу, щоб спав. Зрозуміло. Ой, ну поїхали вже, мамка там нам освободила. Да? Що ти за городом скучив? Каже, я б тут тобі полазив. Да, зайчка? Хто там прийшов? Хто там прийшов? ФЕНДІ. Ага. Каже мамі, ми ще й не засипаємо, а нам уже графік встановили. Ми ще погуляємо, да? Ой.
Фендюша, гуляй, воно викинула свого Михайла. Гуляй, а ми трішки по вулиці поїздимо. Там оце трясе, <laughs> і він швидше засипає. Да? А тут, каже, так. Та й тут засне. Да? Поїхали? Каже, що ти стоїш, бабулечка? А? <laughs> Що ти дивишся на мої крокси? Ну да. А тут ось це такі, щоб він би потягав їх. Да? Да. Ну, поїхали. Поїхали? Так, я трішки отак ручку, бо мені так незручно, як Віка стала. А, це ж вона коляска була в машині, то вона нижче робила. Поїхали. Мама кремом тебе намазала, да? Щоб не згорів. Ну, поїдемо, покатаємося трішки. Фенді, ти дома? Дома. Ми трішки і приїдемо. Ти дома. Дома. Біжиш. Святік, я тобі водичку дала, щоб ти попив. <laughs> А ти граєшся. Ну, тепер і не забереш. Да? Да? Ну. Скажи, викинь сосю, викинь сосю, викинь. Отак. О, тепер водичку п'ю. Да? Отак. Да. Ой, то каже, соска там. <laughs> Ну, куди? Ти хочеш сосю взяти? Давай дам сосю. Ні-ні-ні, ось. Ой. Ага. Ось це вже хочеться встати. Не посідати у нас. Я ще тебе так не пристягувала, як це мама. Тепер слідкую. Да, басейн, він тобі маленький, бачиш? Да, кое-кое. Непонятно для кого він. Ну, ну говори. Да? Кажи, мама. Чула, говорив там дома. <laughs> А та он з Мішою. Бачиш? Ага. Да, кое-кое. Да. Кое-кое.
Ага. Та ні, не поїдемо там. Дуже трясе. Будемо у дворі. Трішки проїхалися. Отак, і водичку поп'ємо. А спадки ми будемо? А? ФЕНДІ, дай нам дорогу. Де ФЕНДІ? Де наша ФЕНДІ, Святік? Вон вона. Да, да. Так а що ти розливаєш? Дивися. Все, все, все. Дай, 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 дай. Та, ага, попробуй забрати. Ну ти щось поналивав. Ти, ну ти граєшся просто. Да, я ж бачу, зубки там полізли. Да? Каже, я тобі радий. І вона отзивається. Це ти так з ФЕНДІ балакаєш? Да? Да. Да. Ой, дзвоночок. Ти зво... Ти дзвоночок? Ага. Кажи, дзвоночок я. Ой. Ой. Да. Ага, ще водички поп'ємо. А спаточки ми будемо? А? Да. Ну, говори, говори. Кое, кое, кое.
Каже, спати я й не думаю, да? Да. Отак. Угу. Це, бачите, який шустрий. <laughs> Каже, прив'язали. <laughs> Прив'язали. Ой, Боже. Ой. Ага. Ні-ні, шапочку, отак. Не надо шапочку кидати. Ну, хто ж мене слухає? Ну, пішли в тінь тоді. Да. Отак. Хочеться встати. Ага, будемо розв'язуватися тепер. Кажу, я скоро навчусь. Да. Прив'язала мама, да? Мама прив'язала? Це він так за Фенді. Да. Ой, Боже. От якби ти був не прив'язаний, так що б це було тут? Ага. Дивіться, куди достає вже. Ой, Боже. Каже, я дорослий уже, бабуля. Ти думаєш, що мені два місяці? <laughs> Ну?
Це ми так спимо. Ніхто й не думає, да? Зате держуся і гуляю, балакаю, да? Отак. Ну, сьогодні, слава Богу, плюс двадцять два зараз. Ну, я не знаю, коли ми заснемо. Мама на установку дала, а ми не спимо. Да. Привіт! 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 Привіт, привіт! Привіт, привіт! А що ти дерешся? Захотіла додому і сиди дома. А вав там, да? М? Кує, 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 да. Випустимо її, да? Давай випустимо. М. Іди гуляй. А вав? Де вав? Де вав? А вав, ти де побігла? А, Михайла пішла брать свого. Що там? Там машинка поїхала. Ага, винесла, винесла. Да? Ну, ми спадки, мабуть, і не будемо. Я не знаю. Да. <laughs> Хто то? Хто тут? Хто тут? Спадки не хоче. Хто тут? А? Хто тут не хоче спадки? Святик? Да, каже, це я. А Фендюшка? Да. А де Фендюшка там? Отак. Ага, я б, каже, встав. Бубух. Бачиш, прив'язаний то добре, ну я ж боюсь. Ну, трішки положила. Не хотів? Бабуля положила. Отак, може, заснем? Ні. А може? А може?
Ось так. Да. Ага, ну треба ж зняти, як же. Заважає. Ну, в тіньочок тоді поїхали. Раз зняв, ну, трішки тут є затінок. Да? Що ти хочеш, Фендюшка? Бери свого Михайлка, бери. Бери. Ми на кінець заснули. Зараз дванадцять нуль одна. Ну, тепер ми до тринадцяти будемо спати. Якраз буде година. Ну, що ти зробиш? Гуляла дитина. Та ніхто додому не йде, Фенді. Там нема нікого. Гуляй на дворі.